Чи є в тебе ритуали або звички, які ти постійно використовуєш під час роботи?
Під час роботи якої? Саме бойових? Нам перехреститься, попригать на нозі, тьфу-тьфу-тьфу.
Бойових. Ну да, щось таке.
Ні.
Випити каву обов'язково. Так.
Я ж як маю історичну освіту, то я абсолютно не релігійна людина. І не віруюча.
І ти навіть не віриш в скандинавських богів?
<laughs>
Ти взагалі не віриш ні в яких богів?
Ну, якщо я не вірю в християнського Бога, то зрозуміло, що я не можу вірити в язичництво. Це ж само собою розуміється.
Ні, ну є ж люди, які не вірять в Бога, але вони вірять в Одіна.
Так вони, значить вони вірять в Бога.
А, така схема.
Ну, якщо людина атеїст, вона не вірить ні в що і ні в як. Ну, я не атеїст, тому що атеїсти – це люди, які вірять в те, що Бога нема. Тому що довести існування Бога або його спростувати неможливо на цьому етапі нашого розвитку. Як би не хотіли ми. Одні вірять, що він є, неважливо які, інші вірять, що його немає. А я просто не знаю, чи він є, чи нема, тому що він жодним емпіричним методом ми не можемо це ні довести, ні спростувати.
Є таке слово агностик. І, це...
Просто зазвичай в більшості людей себе називають агностиками ті, кому просто впадло розбиратися.
Да, це я. <laughs> Ну як, я трошки почитав, але...
А мені не впадло, але
А, ти прям читав, проглиблювався, да?
так, да, чим більше я цим займаюся, тим більше я розумію, що я не можу знати, чи він є, чи його немає. В історії Всесвіту це одне з найбільших питань існування чи не існування Бога, але ми не можемо на це дати відповідь. Через те це до сих пір залишається питанням віри. Питанням віри, а не науки.